Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на вибір тих, хто шукає щось універсальне та практичне у форм-факторі книжки ArmorStandart Smart Case. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy Tab A9. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Це чехол-книжка з пластиковим фіксатором усередині та синтетичною шкірою зовні. Він щільно охоплює планшет з усіх боків, і спинку, і екран, і краї. Закрив і готово. Повний захист на кожен день. Всередині обкладка має м'яке оксамитове покриття, щоб не дряпати дисплей, а зовні фактурна матова поверхня, яка не збирає відбитки та не ковзає в руках. На фронтальній частині є функція підставки. Можна скласти обкладинку і поставити планшет під різними кутами. Зручно дивитись відео або щось друкувати чи працювати. Підтримується кілька положень. Всі порти, мікрофони, динаміки та кнопки відкриті, доступ до них нічим не ускладнений. Чохол має бортики навколо дисплея та камери, тож можете класти планшет екраном або камерою донизу на пласку поверхню. Замовляйте ArmorStandart Smart Case в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео, залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.